147 років тому народився майбутній письменник, педагог, міністр освіти УНР Антін Крушельницький. За широтою своїх поглядів та градусом публічних висловлювань він часто випереджав свій час. Вдаючись до крайнощів, не раз викликав шквал критики з різних політичних таборів і зазнавав постійних переслідувань з боку польської влади. Антін формувався як особистість з неординарним мисленням і прогресивними поглядами. На межі 19 і 20 століть уже був серед лідерів організації української студентської молоді «Молода Україна», що просувала ідею політичної самостійності України. Його повісті «Буденний хліб», «Рубають ліс», «Гомін галицької землі», романи «Змагання», «Перемога» у 1920-х роках витримали по кілька видань і здобули популярність не лише в Галичині, а й на Великій Україні. Попри це, творча спадщина Крушельницького залишається майже невідомою. Однією з головних справ життя Антона Крушельницького була освіта. Влада часто перекидала невигідного професора з одного місця на інше. Видані за редакцією Крушельницького букварі, читанки та підручники з літератури, наповнені зразками народної епіки, творами Шевченка та інших наддніпрянських українських письменників, це свідчення нової методики викладання української мови та літератури у гімназіях Галичини. Напередодні Першої світової війни Крушельницький на посаді директора Української гімназії у Городенці активно розбудовував місцеве українське шкільництво, відкрив підготовчі курси, аби розширити доступ до освіти для сільської молоді. Він був ініціатором заснування багатьох осередків культурно-освітніх і спортивних товариств «Просвіта», «Січ» та «Сокіл». У вимушеній еміграції Антін ухвалив фатальне рішення – переїхати до Радянського Союзу. Серед мотивів, які його спонукали, називають прагнення отримати роботу за фахом, а також політичне совєтофільство. За це своє рішення Антін Крушельницький поплатився страшною ціною – життям усіх своїх дітей і власною смертю. 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох його та синів розстріляли разом з іншими в'язнями Соловецького табору.